В такий час зараз е, Україна дуже потребує підсилювання е, своєї власної ідентичності. Тому що внаслідок втоми через війну, внаслідок довготривалої російської політики колонізації України е, є величезна заплутаність в плані ідентичності. Е, але оскільки український народ все одно зумів бути стійкими попри так багато століть колонізації, є ще ідентичність. І її треба зберігати, і її треба підсилювати. Наприклад, у нас в наших латиноамериканських країнах розуміння ідентичності майже зовсім змінилося в результат іспанської колонізації. Тут є ця ідентичність, яку треба підсилювати. Якраз наша музична діяльність дозволяє нам додавати свою краплинку в цьому, тому що це також є певна, певна боротьба і певний культурний е, і інформаційний фронт.